для Давай Лами. Давай Лама то постійно на цьому герої відігравав на третій позиції.
Давай лам, так.
А тут... М- Слухай, а може Кейван Дум, як у старі часи, через Раді Керрі, він же колись дуже давно так відігравав.
Було таке, було. І навіть не обов'язково. Взагалі пам'ятаємо, коли це двадцять другий був рік, коли на Думі Керрі постійно Entity грали, і потім інші команди перейняли цю е, мету.
Угу. Просто Кейван грав, коли ніхто не грав, я так скажу.
Просто так. Ніж просто не обов'язково Радік, там можна просто Blink Б К Б, чи там Мідас Blink Б К Б.
З'являється Void Spirit, все ж таки Свен Керрі, таке враження.
А ну зараз подивимось Мункуші, та.
Ага, ні, Вівер Керрі взагалі. Ось воно що, Вівер Керрі, Свен п'ятірка.
Це буде Керрі Вівер.
І в нас Лішрак Панго, offlane. Ну, а там, да, все ж таки Кейван Разор буде в нас.
От просто уяви, просто уяви. Якщо це в призовий, думали, думали вони, час минув, компендіум ніхто не придбав, і от у нас дві, <laughs> два мільйони триста тисяч сумарний призовий, тому призовий це не серйозний взагалі для Інтернешнлу, але ну, рівень, Аегіс і так далі. Звання, ім'я на Егіді, я думаю, це все все одно варте того, щоб за це боротися. Скофілд гине, стрім чи організація там домовиться на якісь контракти нормальні.
Воно...
Тобто з грошима у нього не буде проблем.
Ой, диви, тут такий напад цікавий відбувся на Монкуші. Забили його. Прям під вежею просто зайшли. Дуже агресивний King Jungles. Я спочатку прочитав е- як Геркулес, тільки King. Ну, таке, да.
Знову Void Spirit перетягується на нижню лінію.
І знову тут Клокверк е- влучає, потрапляє от в цю невеличку пастку. Так, його тут забирають. Можливо, навіть Скофілда зможуть е- знищити на додачу. Давай лама. Хоча ні, диви, от так, землю щось вімкнув, пробігся, налякав суперників.
А Кей один на своїй лінії теж без проблем відстояв. Бачимо, трохи менше у нього грошей, ніж в Дума, але зараз проблеми мають початися. Так, забирають його. Сюди просто вкочується Клауд. Ну і три герої також були поруч, щоб просто забрати його. В цей момент Чера Джуніор нападає на Клокверка, але той повз свої коги просто виходить. Звідси Снепфайр на підтримці є.
Час ось цих дрімкойлів. Тому так, тому бажано, щоб Snapfire була темпова, щоб, може, Дум якийсь до нього долучався. От зараз тут давай лама, покидали його трошки і мають забрати без використання, звісно, своєї власної ультимативної. Ой, ще Клок буде гинути. Зараз, можливо, о, висока дуже ймовірність у цього. Хоча Пак прийшов, вписався за Клокверка, да, і той навіть може буде жити.
Є ультимативна у Мункуші, чи буде він ризикувати?
Буде жити.
Ну, Клокверка хочеться забрати, там реально на, на одну тичку Клокверку.
Та от мені здається, воно якби і хочеться.
А, вони Пака пробивають. У Пака ще є чим звалити.
Хочеться. У Паки нема чим чіпляти. От я до цього якраз не договорив, що є у Пака тут певні плюси, певні мінуси. З плюсів це те, що його дійсно нема чим чіпляти. Майже взагалі відсутні герої. Дум приходить. Дум по Пангольєру. Панго ще трошки підтягнули. Але от те, про що я казав, що шкоди нема. От наче Пангольєра там вхопили, але що з ними робити далі? А от і Снепфайр з таймінговим шостим. Добре, питань нема. Вийшло гарно, але трошки не вистач... не вистачило все ж таки.
Ну, цього більш ніж достатньо, щоб те, що ліворуч вбивати.
Ну, це достатньо. Це в мідгеймі, да, в мідгеймі це, цього може бути дійсно достатньо.
Ну так, так. Я, я про це безумовно кажу. Дум накидається на Void Spirit, щоб просто він не втік звідси. Це єдина ціль, щоб він знову-таки на Астрал Степах не тікав. Ну і далі Респекта. Подивимося, наскільки респектабельний він. Та ні.
Ну, зараз його десь тут в лісі заб'ють ногами. Да, такий ког у відповідь а, від клока залетів. О, і ще й Лешрака вбили. Слухай, ну якось багато віддають зараз один В.
Якщо навіть не долучиться, знову-таки, потенціал на kill, він величезний, мені здається, у інших чотирьох. От зараз подивимося на цей потенціал. Знову Дум накидається на Void Spirit. Він під е, ультимативною від Дума точно не втече. Аналог забирає цей kill. І Пангольєр приголомшення отримав, розірвав Dream Coil. Та й чхати йому під tier два. Ну, по міцності персонаж, е, я ліворуч дивлюся, ну, рівних йому я точно не бачу.
Угу.
І цей персонаж буде ще більш міцнішим згодом. Спіймались від Інстронга, діаболіки на трьох поділили, тому не смертельно ні для кого. Ще один kill, вісім ка перефарму як було, так і є. Вежі першу всю лінію спушили. Герой влучить, е... якщо він влучить. Ну, от він показав е... зараз респект, респект приплив.
Ну, Свен теж от дуже панічні якісь дії. От зараз подивимось зверху, буде більш важливий епізод. Давай Лама, навіть якщо він загине в розмін на Вівера, це в цілому непоганий може бути результат. Так і сталося. Да, тому що...
Він віддався Віверу. Ого.
Що-що?
Отакої він Віверу віддався. Вівер на останніх своїх хітпойнтах запустив, я так розумію, тичку свою, да.
Mm. А, Джиммі тачку якусь там.
Так, наче проти Пака, коли у вас один контроль на команду, і це Void Spirit, який може Remnant поставити.
Ну, це...
Просто всього найкращого. От він поставив цей Remnant, він підчепив, і він може забрати. Слухай, ну тут непогано дуже зіграно е- Void Spirit. От єдиний контроль, і він спрацював. Ти просто ставиш пастку на квадратний кілометр десь і розраховуєш, що саме на неї там твій ворог потрапить.
Mm. Ну, це дійсно вийшло непогано. Фактично весь ресурс витратили один В на цього пака. Абсолютно весь. І будуть продовжувати битись, тому що пака дійсно немає, він не буде викуповуватись, тому що гроші відсутні. Снепфайр гине. Тут Дивний епізод для героїків, насправді, бо навіщо залишатись, якщо ви розумієте, що суперник може прийти вас тут бити. Пака б'ють.
Нападають на Пака, а Пак намагається вистрибнути звідси. Кінг Джанглс дуже боляче йому, прокотився знову по ньому Панголієр. Разор в Б К Б, він за е, Свіденстронгом бігає, він дуже багато демеджу в нього висмоктав. Але не добиває, поки його ультимативна від Снепфайр летить, добили Свіденстронга, поки одного героя втратили, Пак досі живий. Разор далі пробивати Свена, Свена забирають. Як ми бачимо, і ось він Дум видається Void Spirit, того захисту немає проти Дума. Void Spirit відправляється в таверну. Свен хоче сюди долучитися, але Свен взагалі забив на це. Він навіть не пішов через gate, бо тут вже е, трьох героїв було втрачено. Разор все-таки насмоктався демеджу стільки, скільки було потрібно для подальшого файту.
Ну, від пака ми значно більше користі побачимо.
Та просто праворуч у тебе три Б К Б і чотири двісті витрачені на Аганім, це ну ніч, нічого, взагалі нічого. Ти просто ти накидаєш важливий A O E Silence. Я ж не, не сперечаюся, це дійсно дуже важливо, A O E Silence.
Угу, угу. Це важливо.
Це, але це важливо до якогось певного етапу, коли суперник не може це контрити.
Саме так. Коли ти в темп граєш, так.
Ну так, так.
Ой-ой-ой. А тут розібрались, пак відійшов.
Про що ми говорили, Роман, до, до цього інци-, прецеден-, інциденту, прецеденту?
<laughs> Я б сказав інциденту.
Що це взагалі?
О, я не знаю. Так а що, на Рейзор напали? Рейзор такий важкенький герой, як ви пам'ятаєте, для вбивства. І Рейзор поки що живий. І Рейзору зараз буде здачу намагатись давати. Ну, Void Spirit важко грати проти Дума. Дум побачив лінку у Вівера і такий: добре, в мене є ще одна ціль, яку я буду контрити. І тепер Void Spirit може пограти.
Оцей момент з Ягуль. От я, я клянусь, мені тільки що дружина написала, як робота, я бачу, висвітлилося. Єдине, що я можу відповісти, ну, було краще.
Було краще.
Ще хвилину тому реально було краще. Було, ну, так, якби зносно.
Зараз я все покажу.
Роман, stop, stop, please, мені здається, це прям Maincast Production.
І, і все. А, а так, а що, ну, від цього змінюється? Ну, історія якось змінюється від цього.
Ну, може, ні, але...
Але наслідки.
Але уваги можна менше приділити цій, цій ситуації, потім розберемося.
Не.
Ну, я просто не бачу цю, тут безпосередньо цю да, штучку над мінімапою, тому я думаю, що це, скоріш за все, ми.
Ну тут гра закінчилась, тут джі джі.
А, так, пі-пі-пі. King Jungles написав. Що це означає? Це означає, що таке от безпосередньо пі-пі-пі відбулося.
Пангольєр.
З'являється Пангіч. Ну, це Панго, да, для Чіра Джуніор має бути на mid. І має бути дійсно Брістол Лішрак і Shadow Demon Д К. В нас саме такі лінії від Ванвін.
А може взагалі з'я- згадають е, оцього Дазла мідового, який Пангольєра бив?
М-м- ні.
Ні?
Аналог не буде таким грати. Аналог, навпаки, це такий гравець. Ну, слухай, а ось, да, <laughs> може і не такий гравець, може і дійсно Хусік з'являється для аналога тут.
Хускар.
Зазвичай, до речі, на Хускарі я його пам'ятаю. Аналог такий гравець, який полюбляє навпаки там пак, інвокер, ось щось таке крихке і потім там скілами порозвалювати.
Угу.
Проте тут дійсно з'являється в нас Хусік.
Ждати. Це ж мова ще йде про саппортів якихось, у якихось, звісно ж, ну, attack speed невисокий. Там дві ті миттєво залітають. А по кріпстату, Пангольєр. Головний страждалець в цей момент. А, це він був, це Пангольєр.
Так, так, це був якраз Пангольєр. І було видно, як він палає, було видно, як вже багато списів там в нього було закинуто. І Хусік з рахунком десять на дев'ять, плюс ще й ФБ забирає на свій рахунок. Ну,
Вирішальний матч <laughs> просто. Щось, щось там три тридцять п'ять закінчилася мапа, здається. Може, може і не все знали. Ще чомусь навчилися навіть тоді гладіатори. Ну, вони були на голову тоді сильніші. Але пригадуємо, що в фіналі якраз таки Spirit ними підлогу помили.
це було боляче.
Що хоче робити цей Клауд? Ну, він дофиркає. Джанелса ще один Quill Spray. Та на цьому. Та ти що, на приколі, Свіденстронг, ти ж в Наві грав, ну що з тобою? От спочатку ти граєш в Наві, потім ти гуль.
Mm.
Насправді, вежа скоро буде падати, Хусік лишається в мідлейні. Два герої зараз бачимо, стакнулися один В в міді, щоб законтролити руну. Магічну руну.
Ой, там щось Джакіро якось дивно прийшов, просто замість кріпа загинув поруч з нейтралами. Да, для Монкуші халява якась відбулась. Да, і Скофілда зараз теж тут можуть побити.
Хус.
Ну, коротше, ну не подобається прям дуже. Ще й кур'єра зараз можна віддати. Ну, прям така casual гра, знаєте.
Рахунок якогось там скаженого Міракла. Там Вісп все одно присмоктався до Міракла, і щось там Міракл на комусь вбивав.
От не пам'ятаю, можливо.
Якийсь там керрі неадекватний, типу Арквардена, щось таке було, здається. Так, нападають на Свіденстронга. Немає гуля. Забрали його. І от Армлет вже долетів. Демеджу вже якась неадекватна кількість.
Тому і героїкам варто нормально підготуватись до якось свого подальшого просування. Так, поки що тут Blade Mail віддавай лами було активовано, але все одно занадто багато шкоди. Да. Це фраг для якраз таки Пангольєра. От. Але це лише одне вбивство для Пангольєра, що є добре.
Я навіть не уявляю, хто б це міг бути. двадцять стіків ще є у Хускара. І в цей момент Кентавр стрибає по двох, застомпав їх. Хусік буде жити. Стоїть. Ні, не буде жити.
Не буде, на жаль, для героїків не буде. І це от та сама бійка, яка була необхідна один В, щоб ем, гарно продовжувати цей матч.
Тут в мідлейні на Клауда.
Таке напад від Давайлами просто аби було. Здається, бо продовження просто ніякого не послідувало. Ну і зараз можуть втратити ще й Джакіро.
Угу.
Втрачають Джакіро.
Ну, таке, аналог щось позиції чекає, доки Панго розкладеться назад, але Панго, да, ще ми бачимо з руною збільшення шкоди, і наче мобільний, плюс там ще й вард був.
Алебарда готова в е, Хускара. Проти Д К в першу чергу, та, та й в останню чергу, насправді. Єдине нормальне використання — це от Д К в рейнджовій формі.
Так а що, може побитись якось?
На нього Disarm накидати.
Stampede же ж не просто так натискався.
Кросиво вирвався е, з блейдмейлом, сам себе спалив Свіденстронг.
Угу.
Отакий вам гуль. В цей момент на топі Скофілд проти Чера Джуніора б'ється. Ну, Бріста пробити вкрай важко. І вежа поруч. Вони ще й втратили Хускара при цьому нападі.
Не так багато бачать, і в цілому місце знаходження суперника може бути невеличкою таємницею для них. От, да, пану вони помітили, тому що він на, на третьому варді був якраз, ось він, да, стоїть на сходах.
А, і вже наприкінці свого життя цей вард зіграв. У підсумку. Я думаю, що вони ще перед Рошаном, мабуть, його ставили перед тим, як заходили, щоб дізнатися, чи не буде їх суперник через ці гейти заходити.
П'ятій хвилині, а там вже на двадцятій він не буде бігати.
Ну, вирішила. Смерть, смерть в мідлейні, вона вирішила питання.
Так, от.
Втрачена Егіда, а це означає, що ніякого тиску, бо швидкий е, Аегіс, він теж не на те, щоб покачатися, а щоб просто йти його на щось трейдити.
Ну, ця штука була дуже важливою, той епізод в міді, от найперший, який ми ще відзначали. Наче виглядає так, що бійка буде починатись, але от зараз позиція може бути поганою з боку героїк. Клокверк відіграє за всіх, і Кентавр непогано втрьох літає, але де основні персонажі? Їх просто немає. І тим не менш Свиденстронг ледь не згорів в цій макропірі. Скофілд каже: хлопці, я вже все зробив, давайте далі самі розбирайтесь. Ну, окей, Shadow Demon змогли там розстріляти. А, неприємний Брістлбек на місці тут знаходиться, що я вам можу сказати. Так, і неприємний Брістлбек добив Хускара. І Гектора так само зараз поб'ють. Кор...
Є Manta Style, ще у нього є ульт. А, мани немає на ультимативну, перемкни щось. Не може, його самого перемкнуло.
Угу.
Мінус чотири від Д К.
Мінус чотири, да, Д К.
Вони стільки всього встромили в Shadow Demon, вони його так хейтили.
Цікаво, Брістлбек, Кентавр стрибає вдвох супортів в спину, дуже якісно, але де люди? А ні, аналог на місці. З супортами розібрали, що далі робити з корами. А, де взагалі кори? А, ось, я чую фантазм, бачу, як вже полетіли тички, Пангольєр розштовхує ілюзії Хаоснайта, не даючи йому забрати Клауду, приголомшення три секунди, але знову потрібна шкода, потрібна фізична шкода великій кількості, щоб забрати такого величезного Брістлбека. І ось чому вбивали Shadow Demon, ось чому було потрібно його здихатись, бо він дозволяє виграти лічені секунди, які можуть створити різницю.
Оце і відбулось. Це щойно відбулось.
Вони зафокусили Мункуші першим. Він досі живий, він навіть не втратив егіду. Мінус п'ять. Хоче там дозбирати блискавки, як я розумію. І потім вже буде.
Ну, я дивлюсь, що Chaos Knight так, трошки лише шкрябає цього Dragon Knight. Я розумію, що вони обидва лицарі, там серйозні, міцні.
Ну, сюди просто щось з брейком, білочку. На трієчку зараз Primal Beast за Аганімом отримати. Це вже геть інші файти були. Тут за рахунок пасивок е, все це і працює. Клауда ви не можете нормально в спину пробивати. На Гектора, він же Кей один нападають. Його можуть навіть забрати. ДК летить, б'є в спину, Мункуші вже godlike streak має. Давай Лама теж увірвався, Брістелбек в БКБ йому чхати. Ну і аналог, він в БКБ. Подивіться на Драгонайта, подивіться на кількість хітпойнтів ліворуч. Взагалі, що в Рейдіанті відбувається. Ні, ну це full провал.
Ну, я думаю, тут G G, і все, в цілому більше нема в що грати.
Це те, що Ланем хотів побачити від гладіаторів. Це отака журей. От, от такі надії були, коли він давав те інтерв'ю. Казав, може вони не знають, що робити з цим Хускарчиком. Може нам пощастить.
А може, не пощастить.